Вітаю усіх, ви на каналі Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обрати автомобіль з оригінальним пробігом та чесною прозорою історією по авто. Ну а саме сьогодні в вашій увазі ось такий Passatик з Німеччини в комплектації HighLine. Він є 2018 року випуску. Має двигун 2.0 дизель потужністю 110 кВт, це у нас 150 кінських сил. На автоматичній коробці DSG, тут вже стоїть DQ381, мокра семиступенева. І пробіг маємо 163 тисячі кілометрів. Passat в шикарному стані, без жодного підфарбування. Відео з товщиноміром фарби надамо на вимогу усім бажаючим. А взагалі це відео робимо в додаток до оголошення на авторії. Посилання на яке ви можете знайти в описі під відео, також там буде посилання на наші соцмережі. Ну і до самого Passat, що він себе представляє. Перш за все, колір. Колір тут класніший. Такий, що не виговориш, назву має. Манганграут якийсь. Ну, вигляд в нього сіро-коричневий до темного. Камера, напевно, не передасть. Не путати його з кольором ґрунтовки чи кольором Урано Грей, що так його називають. Тут дуже гарний металік іде. Він переливається від сірого до коричневого. Вживу дуже-дуже гарно виглядає. Ну і по комплектації, перш за все, маємо два комплекта коліс. У нас титани на літній гумі, дуже класний протектор високий. І зима у нас на металевих дисках з ковпаками, теж з достойним класним протектором. Ось воно стоїть. Ну, йдемо до комплектації. У нас присутні ледівська оптика, парктроніки перед-зад, Distronic з адаптивним круїзом, датчики світла дождя, весь в хромі, в заводському тонуванні європейському. Ну і до салону. Так, салончик у нас ось такий алькантара комбінована з сидіннями ергокомфорта, масажем, електрикою спинки. Кермо ось як виглядає. Важіль КПП. Так, тут трішки документи, шукав, як той колір називається, порозкидав. Зараз позабираю відразу. Так.
Ось така сенсорна мультимедіа. Точний пробіг у нас 163 776 км. Підігріви сидінь, клімат двохсторонній. Точніше, тут у нас трьохзонний він. Так, глянемо, що там є. Бездротова зарядка також присутня. Тут все як новеньке, матове, гарне, не затерте, не зачухане. Дверна карта має ось такий вигляд. Також відразу для усіх бажаючих VIN-код для будь-яких вам відомих перевірок. Ну і йдемо до заднього ряду сидіння. Ось так виглядає. Також у нас той трьохзонний клімат-контроль, дверна карта. Є прицепне у нас електровиїзне. Так. Ось такий об'ємний великий багажник. Шторочка гарна, працює, не зламана. Подвійне дно. Тут у нас пусто, але є місце під запаску. Той фаркопчик тою кнопочкою у нас забирається, хлопс, і його можна сховати. Вже схований. Ну і йдемо до правої сторони. Ось такий вигляд дверних карт. Сидіння. Ще раз. По потолку теж все чисто, збережено. Це авто з мінімальними слідами експлуатації. В ньому була проведена тільки чистка салону, зверху він навіть не полірувався. І має ось такий вигляд. Сидіння зніму детально кожне, і пасажирське, і водійське. Ось такий має вигляд. Ну, а кого зацікавить дане авто детальніше, зв'язуйтесь з нами, надамо будь-яку вам потрібну інформацію. До зустрічі!